Ось у нас є на продаж така дискова борона БДТ-3. Захват її був 3,2 метра, вона була X-образна, хто розуміє, які йдуть БДТ-3. Ми її переробили на V-образну, захват 2,9 метри. Значить, ось такий стан, як ми бачимо. Значить, диски передні. Крайній це, по-моєму, БДТ диск, а остальні, якщо не помиляюсь, всі АГ. Ну, раніше були точно всі, можливо, там якісь замінені. Не дуже багато було використання, видно, стан дисків не дуже такий поганий, щоб так сказати, ще ними працювати і працювати. Значить, ось така у нас резина. Резина з автомобіля Jack. Задні диски ось такі, БДТ, тільки не ромашка, а просто такі круглі. Ось вона так виглядає, без котка, з такими цепочками. В продажі буде з комплектом ключів. Все, як ви бачите, окрім лома, тому що лом самим потрібен, це вже якби самі свій лом поставити, то якби не проблема. Ось такі, як ми бачимо, диски. Стан дисків дуже такий добрий. Ось так все зроблено. Значить, оцей циліндр буде замінений. По причині він підтікає, немає якби часу і бажання його переробити, тому що не звичайний ремкомплект іде. Буде встановлений або новий, або з ремонту. У нас є циліндр, поставимо якийсь хороший циліндр. У нас є, якби це не питання. Ось тут у нас вона виходить, регулюється глибина передніх дисків, а задні регулюються можна на колесах, можна на принудительному, ну, зависимо, як вам потрібно. В принципі, ось така борона буде за дуже хорошу ціну. В принципі, я там далі, думаю, скажу або напишу ціну. Значить, Миколаївська область, Первомайський район, біля села Благодатного. Там буквально сусіднє село. В принципі, що? Можливо, да, кстати, можливо, буде потрібно, не знаю тут. Да, треба буде потрібно, ось, як ви бачите, замінити втулку і два підшипника. Бо це якби прощолкав помазати, така ситуація. А остальні, в принципі, в дуже гарному стані, вони якби без проблем. Ми їх міняли той рік. Значить, а причина продажу, я трохи пізніше покажу, он причина продажу, тому що ця дискова борона нам замала. Значить, дана дискова борона експлуатувалася з такими тракторами, як ЮМЗ-6, МТЗ-80, МТЗ-82, Мтз892.
Стан, ну ось видно, що вона там ніде так не варена, не було в неї ніяких тріщин. Тобто все, що ми це переварили, тільки під ікс-образно. Ну і ось ми бачимо, що цепки, щоб не залипало. Тобто так зроблено. Подивлюся, можливо, якісь будуть запчастини, такі валіки, все, то це все буде в комплекті. Ну, в принципі, що все. Ось така дискова. Кому потрібно, звертайтеся або в коментарі, або в повідомлення. Далі, думаю, поговоримо. А ціну, я скажу, я її вже, напевно, напишу, так буде зручніше. Ось така дискова. Може, кому цікаво. Перероблено, дуже багато роботи зроблено. Стан, ну я що говорити, я ж кажу, дуже шикарний стан, звісно. За ту ціну, за яку вона буде продаватись, я вам скажу так, краще ви точно не знайдете, ще й V-образну. Далі, що в кінці хотів ще додати, що буде відео, як вона працює після пшениці, після соняшника, після кукурузи, щоб люди орієнтувалися, як вона працює, чи вона їм підходить, чи ні.
В поисках другого себя. Снится мне глубокое море, море, так плачет ледяная душа. А я все так же наедине.
Продажу БДТ-3 по тій причині, що куплена більша борона, так як у нас, хто слідкує за нашим каналом, куплений більший трактор, і для нього потрібна ось така борона, та якби малувата для нас, придбали ось таку борону. Тобто, я думаю, видно. Якось так. Це вже ми її переробили, вона була 5,6 метрів захвату, ми забили на 4,9, але все одно вона якби нам завеликувата. Будемо переробляти на 4,6, будемо викидати ось цей диск і там спереді ще один диск. Ну, як великувата. В принципі, трактор працює нормально, але так як сира погода зараз, то ну, вологи достатньо, дуже важко, як сказати, важко. 8 км трактор працює без питань, а дана дискова борона повинна працювати від 8 до 12. Тобто, ну, рекомендована швидкість 10 км. Тому, думаю, зменшимо. Якось так. Це причина, чому ми продаємо БДТ-3. В принципі, ось така борона. А якщо будуть якісь запчастини, ми подивимось, тобто це все буде в комплекті, враховане в ціну, я ж кажу, ось комплект ключів, ось він так у нас зроблений. Тобто все з собою, щоб ніяких питань. Ось такі диски, якби стан. Тобто можемо подивитися підшипники, як я вже казав, вали тут. Оце єдине, що потрібно буде два підшипника і втулку замінити. Тому що прощолкали помазать і таке вийшло. А інші, ось, ну, якби ви бачите, що стан, вони міняні у 21-му році, осінню. Значить, дискова дана працювала у нас, виходить, минулий рік, 21 рік і 12 рік. А після того, то там, ну, як брали знайомі користуватися, так як у нас вона була АГ 2.4, вона і є якби під 892. Ну, якби ми нею не користувалися, так як не було потреби. Якось так. Ну, а зараз ось вирішили продати.